Усім привіт! Усіх з Новим роком! дві тисячі двадцять шостий рік у нас на вулиці. Сьогоднішнє відео хотів розказати, як в описі, чи покинув би я Канаду і чи вернувся я би в Польщу назад. І так, розказую, чи повернувся я би у Польщу назад? Так, я би повернувся у Польщу назад. Мені, е, я дуже скучав за Польщею і зараз також буває, що скучаю. Е, також можу сказати за Україною. Так, я також скучаю за Україною. Але є великі «но», які мене здержують. І я не можу цього зробити, тому що це не тільки, е, якби я вирішую, я якби маю відповідальність, в мене є сім'я, і ми вирішуємо разом, е, як правильно, як неправильно. І ми вважаємо, що, е, вернутися в Польщу чи в Україну це є неправильним рішенням. Ну, давайте з України почнемо. Чому в Україну, е, я би зараз не вернувся? Я думаю, що всі розуміють, чому. Тому що там відбувається, самі знаєте що. Тому я би туди зараз не вернувся. Е, чому я би не вернувся в Польщу? Бо там приблизно ситуація ще поки що не така, як в Україні. Але до чого воно йде? Ну, воно йде до того, що, можливо, найближчим часом буде таке ж саме, як в Україні. Тому я не можу покинути Канаду, хоч би як би мені не було, е, тут погано, хоча мені тут не погано. А я нормально живу своє життя, так само розвиваюся. Так само я би жив у Польщі чи, чи в Україні і так само щось би старався робити для розвитку себе, своєї сім'ї і так далі. Але якщо би було все добре, не було б цієї політики, що відбувається між країнами, я думаю, що би повернувся, але повернувся би в Польщу, не в Україну. Тому що в Україні, навіть якщо б все було добре, не було б війни, було б спокійно, все рівно корупція така страшна, що просто передати неможливо. І в тому місці, де я жив, а це біля Трускавця, якщо знаєте, Трускавець, там Дрогобич, Стебник, отам просто зробили з цих міст, я навіть не знаю, як це сказати, там просто навіть дороги нема. Нема дороги. Дорога, такі ями, що машина туди залізе, розумієте? Автомобіль влізе в яму, які там ями. Я просто жив весь цей час в Польщі І було якось перед двадцять першим роком, я три роки не їздив в Україну взагалі. Ну, і я дзвонив до, додому, там, до мами, до брата, і питав, як там. І багато хто мені говорив, та вже все добре, от Зеленський все там побудує, все буде класно. Я кажу, ви, люди, вірите в щось непонятне. Кажу, для мене, бо тому що я щось не бачу, щоб там щось налагоджувало, ну, щоб що там щось краще ставало, коротше, в Україні. І потім в двадцять першому році я поїхав. І, і як я побачив, що там є, а я не був три роки перед тим. І, і дуже рідко їздив туди, там, тільки приїхати, якісь документи зробити і назад. І я просто був в шоці, реально. Я там перед тим був, там було просто, ну, настільки вже страшно все виглядало, а ч-, три роки я побув ще в Польщі і поїхав тоді, ну, я просто був в шоці. Ще гірше було в скількись там раз. І думаю собі, ну як от так можна було таку країну, яка реально йшла до розвитку, до того всього, так просто знищити. Реально знищили. Тут без війни її знищили, розумієте? От, ті вулиці, то, то, то все було гарно, ніби колись то розвивалося. А потім з того всього ніхто е, фінансів там не давав в, в тій області, ну, в Львівську область там. Львів він, та, він там, не, нема питань. Е, у Львові там все будується, розвивається, але теж не скажу, щоб сильно там ішов розвиток, тому що якщо взяти сам Львів, то архітектура, там навіть ніхто не, не, не фарбує ті будинки, не, не реставрує. Наприклад, у Польщі всі старі будинки, нові будинки, все реставрується, гроші вкладаються, Є С там допомагає тому всьому. В Україні ніфіга, там як у Львові, як, та, нема питань, там бари, магазини, ресторани відкривалися тоді, все так типу було класно. Але от сам, сам розвиток в архітектуру, в, в самі будинки, в те все, ну, ноль. Ніхто нічого там не, не старався робити. Просто як було двадцять років назад, так воно і осталося. Ну і подивився я на ту Україну, яку мені розказували, що там Зеленський розбудовує. Подивився я на це все і поїхав назад в Польщу. І більше в Україну я не їздив після цього. Після цього. Останній раз оце я був двадцять перший рік і більше в Україну не їздив. У двадцять другому почався оцей двіжняк.
І, і добре, що я не їздив, бо тому що міг би застряти, а так вчасно поїхав. І що можу сказати? Чому мені більш подобалось в Польщі? Ну, тому що в Польщі я кожен день бачив, як країна розвивається. Так, там люди інші, не українці, але там було вже поприїжджало багато українців, так що українці також були. Але мається в виду, що країна, кожен день я бачив якийсь розвиток країни. Щось там будується, щось там міняють дорогу, щось там, коротше, добудовують, реставрують постійно. От, наприклад, йдеш, а будинки такі, у нас оті хрущовки такі чорні. Ну, ну я навіть не знаю, не, не то, що чорні. Чорний то просто, може, колір навіть гарніший, якщо просто чорний. А то такі чорні, облізлі ті будинки. Ти як дивишся, воно народився, ті будинки бачив. І приїхав через, мені вже було тридцять з копійками, і вони далі такі ж самі. Ніхто їх навіть не чіпав, вони постійно хіба все погіршується і стає страшніше. Ну, я подивився на це і як ви розумієте, ну, не дуже мені хотілося вертатися. Так що Польща так, мені подобалось. Я собі міг в Польщі дозволити речі, які я в Україні не міг дозволити. Наприклад, в Україні я постійно шукав роботу. А як, наприклад, знайшов роботу, і я на ній працював, ну то мені платили гроші, які мені рівно хватало на ні на що. Навіть на прожиття не хватало. Ну і тому в Польщі я приїхав, роботи було повно. І хочеш, іди туди, хочеш, іди туди. Працюй, роби, що хочеш, розвивайся. В Україні у нас цього не було, тому що люди... Та що будемо говорити? Треба було вийти та й подивитися, що, що роблять бабулі. Старенькі сидять, продають, щоб там якісь пару копійок заробити, щоб собі щось купити. А зараз, після війни, я собі представляю, що там взагалі відбувається. Там повна, повна жесть. А в Польщі бабульки, дідульки заряджені, заряжені, нормально себе почувають. Вони не мають там мільйонів, але живуть більш-менш нормально. Люди там за останнім, на, на останні копійки цей не куп, не купують хліба. Ем, грошей більш-менш людям хватає. Не скажу, що вони там жирують, але також можуть собі дозволити десь поїхати, навіть на пенсію. Там дід з бабою десь може поїхати собі по Європі покататися, відпочити і так далі. У нас собі бабульки того ніколи не дозволяють. Нема у нас такого.
Тому да, Польща — це був для мене такий великий старт. Для мене, для моєї сім'ї. Я приїхав з України майже не, не, не маючи нічого. Все залишив, так як всі там також люди розказують, що ну от, нам прийшлось лишити. Так мені так само прийшлось лишити. Я все лишив, також в мене там була квартира, і в жінки була квартира, і, і діти були маленькі. Все треба було залишити, кинути і поміняти на все нове. В Польщі ще буду знімати відео, як я почав, який в мене був початок в Польщі, як я почав жити. Якщо буде цікаво, то знімлю таке повне велике відео. Теж не було на старті там все так класно, як люди, хтось то мені в коментарях написав: дякуйте, щось там, що вам пощастило, що ви попали в Канаду. <laughs> Мені не пощастило, що я попав в Канаду. Я дуже знали би ви, що мені коштувало цього, щоб туди, сюди попасти. Ну, то трошки інакше би, може, розсуждали. Нема такого, щоб комусь везе, комусь не везе. Хтось сильно постарався, от йому, так як ви кажете, і повезло. А хтось не старався, ну, не везе. У мене теж не було грошей. Я, щоб ви розуміли, на дві тисячі п'ятнадцятий рік моя зарплата була в Україні, я пам'ятаю, як сьогодні, три тисячі гривень. три тисячі гривень в п'ятнадцятому році в мене була зарплата. І тому я поїхав геть, тому що це було не гроші, а ну, навіть копійками не назве, не назвеш. Так що судіть самі, чи в мене були гроші, чи ні. Як я їхав в Польщу, в мене було двісті п'ятдесят злотих в кишені. От це всі гроші були, з якими я їхав в Польщу. У мене ще був там напакований чемодан з якимись там продуктами, які були, взяв з дому, жінка запакувала з мамою. От і оце все, що в мене було. Так що, чи мені повезло, чи ні, ну, судіть самі. Так що така ситуація. Чи повернувся я би в Польщу? Так, думаю, що я би повернувся, якщо би все було добре, то скажу, життя в Польщі набагато простіше і легше, чим в Канаді. В Канаді треба трошки напрягнутися сильніше, щоб щось мати, але також можна. Просто е, в Польщі чим було легше, я вже прожив якийсь час, ми вже з сім'єю там все, якби, все мали, було все легше, а тут три роки, от в січні, чотирнадцятого буде січня, як я сюди приїхав. Е, Ну, поки що три роки це я замало. А в Польщі я прожив дев'ять. Так що там ми вже все мали і вже, вже було набагато легше, ніж тут. А тут ми, якби хіба можна сказати, починаємо. Так що, от така то справа, друзі. Якщо було цікаве відео, підписуємося на канал, ставимо лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Обов'язково знімлю ще якесь хороше відео. Ідей маю багато. Всім дякую за перегляд, всім пока.